Надумалися ми провести <laughs> такий експеримент. Ходимо зараз по нашому перцю, і той, який ось так виглядає, його невеликий відсоток. Невеликий. Це спека спровокувала вершинну гниль, хоча він оброблений.
Є такі сорта, зовсім не тронуло.
Не тронуло. А є, вибираємо зовсім погане, викидаємо.
Ну, ось диви.
Угу. І що буду робити?
Ну, не викидать же отаку перчинку. Воно ж тут свіженьке, товстеньке, свіженьке, соковите. Думаємо помити. Це я таку ідею подала, чи з нього буде толк, чи ні. Помити, все оце пообрізати, нашинкувати тонесенькою соломкою. І он у нас стоїть сушарка на городі. Кожний рік ми ставляємо, то кришині сушимо, раніше абрикоси сушили, ну, все, що нам треба, сушимо. І думаємо розсипати на оту сушарку. Якщо він посохне, потім перебити в блендері і буде своя приправа.
Ну, буде як паприка, наче. Наче паприка буде. А деякому взагалі нічого. О. Починає стигнуть, але ще багато є зеленого. Ратунда ще тільки-тільки починає. Це так, де білозерка. Ось, бачу, пропустила. Ну, попробуємо. Попробуємо. Ось, взагалі нічого. І так само на сонці, в однакових усі умовах. Без поливу, так без поливу. Он який буде ще. Ну, це білозерка. Ось, що, на нього сонце не так світить? Усе ж так. Значить, ви, ви, висновок такий, що які сорти є устойчиві, а які слабенькі. Хоча це все не еф один, це не гібриди. Тут гібридів нема, так що можна визбирувати насіння і сажати із своїх на наступний рік. Ротунда, я дуже <laughs> очима полюбила ротунду, бо дуже ж такі ефектні і гарненькі перчинки. Де вона? Де ти? А, у мене тут ротунда жовта і червона і з двох різних виробників. Жовто-червона одного виробника і жовта-червона іншого виробника. Ось є такий м'ясистий. Червоний, напевно, буде. Ось ротунда ще не, не стигне. Він дуже м'ясистий. Дуже. Так.
Дивлюся, ротунди дуже багато. Дуже. А отакого я не купувала. Оце це не знаю, що це за, за чудо.
Кожен рік є.
Воно хоч не гірке.
Ні, я брала вже його, зривала не раз. І в страву, і в салат.
А, ні, тільки тонкостінне. Дуже тонкостінне.
Кожного року все мені якийсь сюрприз є.
Угу. Що ми це подриваємо, бо йде спека, і воно взагалі ще дужче висохне той, той, що вже пошкоджений.
І він на кущі тримається, ось дивіться, який вже чуть-чуть є. А для чого він на кущі?
Угу.
Що з його толку вже не буде.
Ну, попробуємо.
Ну, є такі кущі, що просто аж, дивися, ось. Кущик, диви який. Ой. О, це на сніданок і буде.
Є дуже гарні. Ось висить оранжевий і вже стигне. Угу.
Коли почали садити перець з моменту мого господарювання, я не знала, що його можна їсти сирим. Поки не приїхав наш родич і не сказав, що а ти їси перець сирим. Кажу, а хіба його можна їсти сирим? Каже, можна. Ось попробуй. Тепер я дуже полюбляю сирий перець.
І я.
Дивися, ось два в місці. Один такого сорту, один диви, мабуть, це білозерка.
Білозерка.
Треба на той год будемо садити по два в місці, так як пишуть люди.
Як у стаканчиках у нас.
Він, може, кріпше стоятиме. Ось який, диви. М, ще зелений, а диви, які перчини. Ось уже тобі дивись, як іспеклось, а це ось диви, яка гарна.
Ага.
А це я вирву. Він не потрібний.
Так що, бачите, є й отаке. Не, спеціально не прибираю перед зйомками територію. Як є, так і є. Ну, побачимо, що вийде. Експериментувати ніхто не забороняв. Ось, ось висить, страшно піднять. Він нахилився. І що? І нічого йому.
Ти подивись, скільки на цьому кущику перцю, Наташа.
Он який він.
Ти, ти глянь. Це, ти подиви, і який перець один, один в один.
Червоний буде.
Аби не спека, воно б і кущі були лопатіші. Бо я по торішньому суджу своєму перцю. Кущі ж були ого-го, а це навіть вони і не розкрилися отак. Воно отак вийшло вгору. Боже, думаю, куди ви мене висадили?
І без жодного ж поливу.
Без жодного.
А то люди думають, може, ми поливаємо. Не поливаємо ми перці взагалі. Посадили, полили і через тиждень, через два підкормлювали, полили.
І знаємо, що рідко посаджений, рідко.
А, там ще леле.
Ось тут ще. Але перчик є. І це голов... головне.
А це ми висаджували в рядочок, аби не викинути. Дуже-дуже малюсінький.
Слабенький це був.
Слабенький було, але й на ньому, дивіться, зав'язі.
Так. Он лелеки. О.
На віялці.
Ага.
Раніше там зерно віяли. У нас у кінці.
Он, он.
А, на віялці стоїть.
Він е, щовечора там стоїть. Так, іду мить. Покажу вже, як принесу туди на залізо. Розсиплю. Ну і будемо споглядати, що ж це буде. Я думаю, висохне. Яблука, які кришиш товсті і висихають.
А абрикоси м'ясисті.
А абрикоси м'ясисті висихають. І це, думаю, підсохне. Як подивишся оті китайські канали, як вони оце сушать усе і товчуть у ступці. І годину сидить товче і перетовчує його в таку спецію, в приправу, будь-яке, будь-що. А ми що, блендером не перемелимо, та й ступкою перетовчимо.
Я виходжу на город, от за чим я йду. Я йду, ну, з пустими руками, там, по помідори з відром, по перці з відром. А от дивлюся, як корейські канали, де люди живуть у сільській місцевості, японські канали, от такі господарочки гарні. Там вони все роблять ножницями, прості ножниці. От перець вона не рве руками, вона зрізає. Динька, кавунчик, кабачок, все ножницями, зелень, цибулька, все вони зрізають ножницями.
О, яка краса.
Ось вони літають обоє, кружляють.
А,
О, там один, видно, не їхній прилетів, а моце дітки.
це дітки, це дітки літають, це дітки вилетіли.
Бо там одне цокотить із батьків, а вони тут літають.
Двойко ж діток у нас.
А тільки двоє тут було.
Двойко.
А, а що там у наших на свинарні?
Оце вони і є. Ай, краса, Боже.
Де ми раніше жили, там ічка теж гніздо було.
Сама Божа птиця благословила це відео, значить, все получиться.
Дай Боже, щоб все було добре.
Щоб був мир на нашій землі. То вчора ввечері таке гуло, таке гуло.
Та вже вночі, вже ближче до дванадцяти.
Та, ну, ближче до, ну, я ще не спали. Але тіло гуло, аби воно назад їм поверталося.
І два вибухи було. Хочеться вірити, що то П П О спрацювало. Але такий вибух один був, що аж у нас вікно відчинене, то луна пішла гарна, недалеко.
Аж луна пішла, хвиля така. Мгм.
Ой, кружляють.
На все добре, люди, добрі, миру, здоров'я і добра вам. Будьте живі і здорові.
По скриптум. Кожух м'ять, аби не гулять. Оце стільки вийшло. З того відра з повного в одне відро ми зривали погане, а в одне таке, що можна обрізати. І чищеного вийшло половинка ось такого відра. Ну, побачимо, що буде. Краще спробувати і вже знати, виходить воно чи не виходить, висохнуть йому, ніж картати себе думкою. А якби я попробувала, а може воно вийшло б. А так уже будемо знати. Сонце пече гарне вже. Думаю, що висохне, а там видно буде. Головне не забути на ніч накривати, а то раптом який дощик ще надумається, бо так його нема, а воно ж любить дощ таке робить. Вредне щось. Все, хай сохне.